Ні, це не кадри з фронту, це відкриття нової експозиції інсталяції у Дніпрі. Захід розпочався з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Пізнати зблизька та навіть доторкнутися до наслідків, які по собі залишає війна, можна у дворі музею історії Дніпра. Простір поділений на дві локації. На першій – світлини дніпрян, які загинули за час повномасштабної війни.
Власне, сьогодні під час відкриття проєкту ми оголошуємо запит до громади долучатися до створення цієї локації, додавати фотографії та інформацію з метою вшанування пам'яті всіх загиблих. І музей розпочинає масштабну дослідницьку роботу, щоб ім'я кожного дніпрянина, який загинув на війні, було зафіксовано, відомо, задокументовано та вшановано.
Друга частина експозиції – інсталяція бою, яка передає реальні події зіткнень 128-ї бригади територіальної оборони з ворогом. Виставка налічує понад 200 експонатів. Більшість з них бійці 128-ї бригади ТРО привезли з фронту власноруч.
Бачите, оця надпис «Новосілка», це було село Новосілка, де ми жили, це було через дорогу від нашої хати, де ми жили. Якщо пам'ятаєте, була історія про собаку Бургера. От він впіймав свій уламок біля цієї Новосілки.
Вхід на виставку вільний. З часом тут з'являтимуться нові експонати. Наразі її планують демонструвати протягом року.